Колеги, доброго дня. Ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні друзі. До вашої уваги хроніка подій, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу. На Луганському напрямку противник порушив режим тиші лише поблизу на межі Луганської та Донецької областей, зокрема поблизу селища Троїцьке. Бойовики близько 10 хвилин вели вогонь з кулемета, а дещо згодом випустили 4 міни з 82-мм міномета. На Донецькому напрямку поновилися ворожі провокації на Світлодарській дузі. Вчора бойовики кілька разів відкривали вогонь зі стрілецької зброї у бік позицій сил АТО поблизу Лозового та Луганського. Аналогічна ситуація склалася на околицях Горлівки, зокрема у Зайцевому, Майорському та Новгородському. Проте тут інтенсивність вогню противника дещо вища. І також у Майорську зафіксовано мінометний обстріл наших позицій з боку ворога. На ділянці фронту між Горлівкою та Ясинуватою ворог порушив перемир'я лише в районі окупованого селища Красний Партизан, обстрілявши при цьому передові позиції сил АТО. Найскладніша обстановка на західних околицях Донецька. Зокрема, на ділянці фронту від Авдіївки і до Мар'їнки вчора ворожі провокації тривали впродовж цілого дня. Вогонь вівся зі стрілецької зброї та гранатометів. Важке озброєння при цьому ворог не застосовував. Маріупольський напрямок. Вчора бойовики випустили 11 мін по об'єкту поблизу КПВВ Новотроїцьке, що розташовано на трасі Маріуполь-Донецьк. Внаслідок цього прикордонники тимчасово були змушені призупинити пропуск осіб та автомобілів через пункт пропуску. За словами ж голови Донецької обласної цивільно-військової адміністрації Павла Жебрівського, якщо ворожі обстріли противника не припинятимуться, адміністрація змушена буде перекривати контрольно-пропускні пункти. Також ворожі провокації було зафіксовано поблизу селища Гранітне та Широкіне, Маріупольський напрямок. В обох випадках бойовики вели вогонь, прицільний вогонь зі стрілецької зброї по позиціях сил АТО. І за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців немає. Разом з тим один боєць зазнав поранення.
На Луганщині на автомобільному шляху Сєвєродонецьк-Новоайдар вчора сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох вантажівок – цивільної та військової, яка перевозила українських військовослужбовців. Внаслідок зіткнення загинуло двоє осіб – це пасажир цивільного автомобіля, а також жінка-військовослужбовець. Окрім того, одна цивільна особа – це водій цивільного автомобіля, а також семеро військовослужбовців, пасажирів військової вантажівки зазнали поранень. Вчора у Мар'їнці на розтяжки підірвався місцевий мешканець. В результаті вибуху постраждалий отримав легке пошкодження ноги. Вкотре закликаємо мешканців прифронтових територій бути надзвичайно обережними, звертати увагу на попереджувальні надписи та утримуватися від прогулянок лісосмугами та посадками. Також проти України триває інформаційна війна. Деякі засоби масової інформації поширюють неправдиву і провокаційну інформацію, що нібито планується запровадити заборону на виїзд за кордон чоловікам, громадянам України віком до 45 років. Офіційно повідомляємо, що ця інформація абсолютно не відповідає дійсності. Згідно з законом України про порядок виїзду з України і в'їзд в Україну громадян, крім випадків, передбачених законом, зокрема відбування покарання, наявність аліментних зобов'язань або домашній арешт тощо, інших причин не випускати людей з України немає. Ще один бойовик вирішив повернутися на вільну територію. Цього разу член незаконного збройного формування так званої ЛНР добровільно залишив лави бандформування та здався українським правоохоронним органам. Як повідомив колишній бойовик, він проходив службу в одному з підрозділів тилового забезпечення, що дислокується в Луганську, і не брав участі в активних бойових діях. Після проведення перевірки він зможе розраховувати на звільнення від кримінальної відповідальності. Зараз до вашої уваги відео із зізнанням бойовика.
Меня зовут Юрий, я житель Луганской области. С 2015 года, с марта месяца, прохожу службу. Проходил службу в народной милиции ЛНР. Там столкнулся с тем, что все высокопоставленные должности занимают кадровые российские офицеры, которые издеваются, избивают, заставляют принимать присягу. Все вооружение, все провизия, все поставляется с Российской Федерации. От родственников узнал, что есть программа СБУ, которая работает. И принял решение, потому что очень сильно издевались, избивали. Принял решение вернуться домой.
И хочу обратиться к тем, кто держит оружие. Давайте закончим эту войну, она никому не нужна. Давайте сделаем мир.
Служба безпеки України оприлюднила чергові докази того, що Російська Федерація забезпечує бойовиків зброєю та боєприпасами. Поблизу Мар'їнки оперативники вилучили дві термобаричні гранати ТБГ-7В, які є на озброєнні виключно у Збройних силах Російської Федерації. Також було конфісковано близько 100 боєприпасів для різноманітних видів гранатометів, дві протитанкові та одну протипіхотну міну, а також велику кількість набоїв різного калібру. Враховуючи те, що будинок, де знайшли зброю, знаходиться в безпосередній близькості до лінії фронту, заходи щодо вилучення проводилися із залученням саперів. Загалом же в Донецькій області за останні тільки 10 днів було вилучено 6 одиниць вогнепальної зброї, 5 гранатометів, 115 гранат, 1200 набоїв, а також 1,5 кілограми вибухових речовин. Українські військові вдосконалюють свою майстерність. На стрільбищі 184-го навчального центру Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного строковики осіннього призову виконали перші стрільби. Виконання вправ відбувається під керуванням досвідчених інструкторів. Далі проводитиметься фахова підготовка, якою, зокрема, передбачено метання ручних гранат, стрільба зі снайперської гвинтівки Драгунова, ручного кулемета Калашникова, а також ручного протитанкового гранатомета. Також у стрільбах практикувалися курсанти факультету військової підготовки Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Майбутні офіцери опановували стрілецьку зброю, зокрема автомати та кулемети Калашникова, та виконали вправи з метання гранат. Днями з курсантами Національної академії Національної гвардії України було проведено комплексне заняття з тактики. Головним завданням було блокування рубежу з подальшим пошуком та переслідуванням умовної диверсійної групи противника у лісі. Аби виконати покладені завдання, курсанти використовували навички з орієнтування у незнайомій місцевості. Для максимального наближення умов до реальних курсанти та ті, хто були у ролі диверсійно-розвідувальної групи, мали при собі холості набої та безпечні світлошумові прилади.
І наостанок повідомляємо, що через контрольний пункт Новотроїцьке прослідували три вантажівки з гуманітарною допомогою, що надійшла від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Автомобілі перевозили майже 16 тонн вантажів для мешканців Донецької області. Друзі, це вся інформація. Якщо є запитання чи уточнення, прошу.
Дякую, пане полковнику. Шановні колеги, чи є питання або уточнення? Якщо питань та уточнень немає, дякую, пане Олександре, і до зустрічі.
Дякую, на все добре, до побачення.